Панове, мої вітання! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім, шановні глядачі, прийміть найщиріші вітання з нагоди нашого професійного свята – Дня автомобіліста і дорожника. Щастя вам усім, здоров'я, успіхів у будь-якому рейсі і, звичайно ж, найголовніше – перемоги над клятим ворогом. А тепер до справи. Тривожні сигнали знову надходять із Польщі. Тамтешні перевізники оголосили про намір уже невдовзі розпочати черговий страйк. Спробуємо розібратися, як запобігти можливим незручностям у роботі. Останнім часом простої вантажівок на українсько-польському кордоні знову суттєво зросли. Розрекламована чиновниками електронна черга, на жаль, не надто допомагає пришвидшити рух транспорту. До того ж, при її використанні усе частіше трапляються випадки зловживань, яким працівники секретаріату АсМАП усіляко намагаються протидіяти.
Ми фіксуємо факти зловживання. Зокрема, ставилось питання про те, що машина, знаходячись за кордоном, ставила в чергу порожня, потім заходила в Україну, вивантажувалась. Якщо була економічна доцільність, завантажувала, йшла на експорт, але ВМДшку підтягувала вже знаходячись на пункті пропуску. На сьогодні реалізовані певні організаційні заходи. По-перше, машина за кордоном, якщо ми говоримо про українську машину, вона не може стати в чергу. На жаль, наскільки нам відомо, польські машини ще можуть стати в чергу, але знаходяться за кордоном. Сподіваюся, що це також буде усунуто.
По-друге, інспектори Укртрансбезпеки видаляють із черги ті вантажівки, чиї водії записували їх як порожні, але насправді перетинають кордон з вантажем. Однак усе це аж ніяк не впливає на роботу польських контролюючих органів, котрі останнім часом узятих зобов'язань не виконують.
Сьогодні, на жаль, Ягодин Дорохуськ – це при тому, що ми бачили би там 680, як мінімум на добу, сьогодні приймає до 400. Тут є певні регламентні роботи з вагами. Одні ваги ремонтуються, інші також там щось вийшло із ладу. На жаль, ми чекаємо, що і мост буде ремонтуватися найближчим часом.
Але загалом, якщо дивитись Ягодин, його треба, звісно, розширювати, робити там не просто капітальний ремонт, там треба робити велику реконструкцію. Зараз ми хочемо подати на фінансування з боку Європейського Союзу через програму Connecting European Facilities третій міст, який буде, ми за планом має бути споруджений. Ми з свого боку в цьому році запустимо Процес підготовки ТЕО, комплексної розбудови і реконструкції Ягодина. Для нас що важливо, що для ТЕО не потрібні земельні ділянки, тому ми можемо, по суті, вже починати. І ми почали вже цю процедуру.
Як бачимо, плани справді грандіозні, але поки що в Ягодині і на інших українсько-польських переходах найгірша ситуація, як і раніше, спостерігається з продовольчими товарами. Попри низку домовленостей не перевіряти ті вантажі, що йдуть через Польщу транзитом, перевізники агропродукції раз по раз потрапляють у нові й нові неприємні ситуації.
Задекларовані успіхи в перемовинах, що не буде вантаж, який йде в Клайпеду, агропродукція, не буде вставати, не буде проходити ветеринарний контроль. На жаль, сьогодні до кінця не реалізовано. На нашу думку, ми звернулися з офіційним листом, якщо це буде реалізовано, то ці машини не повинні вставати в чергу перша, 24 група, тому що вони хоч і везуть агропродукцію, але не будуть проходити певні види контролю.
У нас ще одна є така проблематика на польській стороні, от коли возять, особливо це в рефрижераторах, везуть палети, звичайні дерев'яні палети, і так як пропускають через рентген, а потім кажуть, вигрузка. От треба розвантажити дане авто, потім по-новому завантажити. Водій сам цього не зробить. З рефрижератора вивантажити повністю ті палети, доску палетну чи ще щось там. Значить, і вони кажуть, от є фірма, от є номер телефону, 300 євро, і вона вам зробить. Приїжджає, і це, і знов це додаткові витрати для українського перевізника.
Але ситуація може ускладнитися ще більше, якщо польські перевізники реалізують свій намір і вже з 3 листопада оголосять про проведення страйку. В секретаріаті АсМАП прогнозують, що тоді вантажівки масово поїдуть через словацький та угорський кордони і вже тепер не сидять, склавши руки.
Якщо ми найближчим часом не зустрінемось з тими, хто збирається страйкувати польськими перевізниками, і не знімемо це питання до 3 листопада, то буде ситуація ще гірша. І ми маємо прикласти всі зусилля разом з посадовцями, щоб все ж таки така зустріч відбулася і всі гострі кути ми зняли до забастовки, щоб вона не відбулася.
Є новини й стосовно польського закону про відрядження водіїв. Тут в українських перевізників дещо несподівано з'явилися союзники із профільних асоціацій Туреччини та Молдови. Буквально вчора під час засідання керівних органів країн Чорноморського економічного співробітництва BSEC-URTA було ухвалено низку важливих рішень.
Буде прийнято рішення, щоб ця поважна організація звернулася до ІРУ, до уряду Польщі і до Європейської комісії. Крім того, ми також трьома асоціаціями звернулися до ІРУ і ведемо перемовини стосовно... Вони отримали підтримку від МСАТу і сподіваємося, що також буде організована навіть якась зустріч в Зумі з керівництвом Єврокомісії стосовно того, що цей законопроект є дискримінаційний для водіїв країн, не членів ЄС.
Залишається сподіватися, що проведена робота принесе свої плоди, що стало би чудовим подарунком до нашого професійного свята.
Я хочу побажати всім мирного неба, скоршої перемоги, а водіям нашим безаварійної роботи, тому що все ж таки це дуже непроста робота і багато залежить саме від водія, і бажаю, щоб вони завжди поверталися з рейсу додому, до своїх родин.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. Напередодні Дня автомобіліста і дорожника у секретаріаті нашої профільної асоціації традиційно привітали ветеранів автотранспортної галузі. З року в рік керівництво АсМАП запрошує цих поважних людей, щоб віддати їм шану за багатолітню працю і отримати низку мудрих порад. Ветерани радіють кожному досягненню вітчизняних перевізників та водіїв і надзвичайно болісно сприймають нинішню непросту воєнну дійсність. Про них завжди пам'ятають, а вони, попри поважний вік, залишаються невід'ємною частиною величезної родини українських автомобілістів. У швейцарській Женеві відбулася сесія робочої групи з митних питань, пов'язаних із транспортом Європейської економічної комісії ООН, більше відомої як група WP.30, а також сесія адміністративного комітету Конвенції міжнародних дорожніх перевезень.
Обговорились питання впровадження електронного тиру, подальша ситуація по забезпеченню технічних можливостей, друкування нових книжок МДП, продовження тих книжок МДП, які сьогодні є. Ну, я наведу приклад. У нас багато книжок МДП 14-листових, але фактично більше вже користуються попитом 16-листовий, і треба печатати з нового формату, з новими системами захисту.
Пішов з життя голова Ради регіону учасників АсМАП Чернівецької області, секретар Ради АсМАП України Микола Чорней. Без перебільшення увесь його земний шлях був нерозривно пов'язаний з автомобільним транспортом. Микола Миронович робив усе, щоб праця перевізників краю та й усієї України ставала комфортнішою і приносила задоволення. Він допоміг стати на ноги десяткам молодших колег. А втім, йому й самому лише 3 тижні тому виповнилося всього-навсього 59 років. Дорогий друже, спіть спокійно. А мені вже час прощатися. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед перевізників. Разом до перемоги і слава Україні!